Всім привіт! Сьогодні у нас з вами два таких пакуночка. Це в нас House і SinSay. І давайте будемо дивитися, що у нас там є. Так. Пакунки йдуть дуже швидко, десь за тиждень часу, і воно вже приходить. Тому, хто замовляє, то не переживайте, що воно довго йде. Поки я розпаковую, то хочу подякувати за те, що ви дивитеся мої відео, ставте лайки і коментуйте. Хто ще не підписався, то підписуйтеся на мій канал. Так, це в нас ось такі носочки. Це в нас розмір 36-38. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7 пар. Навіть тут є ціни. Так, давайте подивимося. 49 злотих. А в гривнах 400 гривень, але ми явно їх не за 400 брали. Для вас я в описі залишу ціни, по яким я брала. Але це точно не за 400 гривень за носочки, 100% котон. Так, далі в нас є курточка. Це в нас ось така чоловіча курточка. Так, тут в нас є два карманчика, дуже такі глибоких, які застібаються з цієї і з цієї сторони. Так, ззаді вона ось така звичайна. Колір, не знаю, чи вам передає камера, але це темно-сірий такий. Дуже гарний колір, вона не світла. Так, це в нас розмір есочка. Брали ми його на знижці. Це коштувало 999 гривень. А по якості вона доволі плотненька. Це не зима, але така демісезоночка, бо доволі таки утеплена. Так, давайте подивимося, що в нас тут пишуть склад, але я впевнена, що це буде так, 100% поліестер. Це і треба було. Так, давайте я ще раз для вас зроблю заміри. Так, можливо, хтось буде замовляти і буде цікаво. Так, значить, тут у нас півобхват. Півобхват у нас 56 сантиметрів. Від плеча і донизу у нас 61 сантиметр. І зараз поміряємо рукав. Так, рукав в нас 67 сантиметрів. Ось така курточка. Дуже гарна, мені, до речі, прям вона дуже сподобалась. Тут ось така є навіть надпис.
Ось така курточка. Так, а ми дивимося далі, що у нас тут є. Так, у нас тут є светр жіночий, він іде укорочений. Ось такий він на замочечку. Це в нас розмір XS. Мені здається, що я його брала за 349 гривень. Але нагадую, що в описі для вас будуть ціни і ссылочка на сайт, де я брала. Це в нас 100% акрил. Це розмір у нас XS. Будьте уважні, що саме цей светр йде як кроп-топ, тобто, бачите, який він доволі маленький. Але і він йде оверсайз, тому що так, це у нас 40, 45 сантиметрів півобхват від подмишки до подмишки і від плеча донизу у нас 41 сантиметр. Так, якщо поміряти рукав, то у нас 66 сантиметрів. Тобто сам по собі він іде оверсайз, але він укорочений. Ось такий тут у нас замочок іде. До речі, замочок з двох сторін, бачите? Це я тільки що і замітила. Так, ось так. Можна його розстібати. По якості дуже він приємний, дуже м'ягесенький. Ось такий він як в'язочка, навіть трошки йде, бачите, з візерунком. Ось така у нас в'язочка. Так, а ми дивимося з вами наступний пакунок. Це в нас SinSay. Так, це в нас з розділу Home. Це домашні такі капці. Ось такі по дому ходити. Це в нас 39 розмір. Він такого ярко-бускового кольору. Тут навіть я вам зможу поміряти, скільки сантиметрів 39 йде. Так, іде в нас 20, 25 з половиною. Бачите, 25 з половиною, це в нас 39 розмір. Давайте ще я вам ближче покажу.
Так, ось так вони йдуть. І вони такі під кожу. По грошам я вже не пам'ятаю, скільки воно коштує. Але щось тут як трошки брак або клей. Але я нагадую, що в описі я залишу для вас силочки по цінам, яких я брала. Можливо, там вже цього товару не буде. А можливо, він буде ще дешевший. Так, це в нас светрик. Це в нас розмір М. Ось такий він. Це, до речі, з нової колекції. Так, от тут мені щось не подобається. Бачите, як трошки інший колір, а це може бути така і тканина, а можливо, щось і його помалювало. Так, давайте одразу я вам покажу, з чого він зроблений. Так, це в нас також 100% акрил. По якості він також приємний, такий самий, як із хауса. Так, заміри для вас розміру М. Півобхват іде 40-45 см. Від плеча донизу в нас 59 см. Так. І сам рукав у нас 88 сантиметрів. Ні, не 80, думаю, що так багато. 62 сантиметри. Так, ось такий в нас дуже приємний колір, ніжно-розовий, я би сказала, навіть пудровий, дуже гарний, але ось це щось мене бентежить. Так, дивимося далі, що у нас тут є. Так, це у нас таке. Це у нас, мабуть, ночнушечка. Ось така. Так, це в нас зад. Ось так воно можна регулювати собі. Тут, бачите, воно таке, як на резиночці. Це у нас розмір. Розмір у нас елічка. Це, мабуть, катон 100%. По відчуттям як катон. Так, щось тут знайти швидко. О, так, це 40% віскоза.
І 60% котон. Тобто вона йде натуральна. Давайте я вам зроблю також заміри. Ну, бачите, вона як така йде одного розміру. Так, ось тут у нас є 60 см і зверху донизу у нас є 74 см. Але пам'ятайте, що вверху воно ось так регулюється. Можна собі зав'язати більше-менше. Дивимося наступне, що у нас є. Так, це в нас піжамка ось така. Дуже гарна. Також оверсайз, тому що, бачите, у нас розмір есочка. А вона насправді дуже така велика. Я б навіть сказала, це як XL, а може просто L, 58 см. Від плеча донизу є десь 47 см. Ось такі у нас тут шортики. По якості вона дуже приємна. Зараз вам покажу шортики і покажу якість ближче. Так, давайте подивимося. Ось такі вони дуже приємні. І футболочка. Футболочка, мені здається, просто йде трошки плотнішої якості. Давайте подивимося, з чого воно зроблено. Має бути щось натуральне. Так, це в нас 100% котон. Так. І ззаді футболочка така собі звичайна. Дуже класна, приємна. Так, і останнє, що у нас тут є, це у нас така сумочка. Ось так вона відкривається. Тут у нас є замочок. Можна закрити собі. Так. Замочок щось не хоче закриватися. Оце не дуже прикольно, тому що я навіть бачу, що він тут зубчик не хоче заїжджати. Так.
Ось так закривається, але, якщо чесно, вона така не дуже, мені здається, прям якісна. Так, тут у нас всередині є ще один карманчик. Ось такий карманчик. Так, і всього тут оцей великий карманчик, маленький, вона застібається. І ось тут така ручечка. Ось така у нас сумочка. Нагадую, що для вас я залишу в описі, за скільки я брала, і ссылочку. Так, давайте подивимося розміри. Знизу є 25 см. Тут в нас є, якщо до сюди рахувати, то тут 12, але якщо отак, то десь 13. І знизу вона, так, тут навіть отак от, тут у нас є 5 см, а посередині є 4,5. Ось такі у нас сьогодні були з вами покупки. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей, па-па!